Добрий день, малята! Сьогодні з вами Олена Олександрівна, і у мене є помічник кіт Матвійко. У нього сьогодні не дуже гарний настрій, але він нам сьогодні допоможе. Дуже полюбляє гратися клубочком. Бачите, як він? Дуже любить. Подивіться, які в нього гарні вушка, які в нього вуса гарні. І він дуже просить, щоб ви йому зробили, намалювали клубочок для котика, яким він буде гратися. А перед тим, як ми будемо з вами працювати, малята, ми зробимо пальчикову гімнастику. З олівцем я гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Молодці, дуже добре. А для роботи нам з вами знадобиться олівці, білий аркуш паперу, ну і клубочок, який ми будемо з вами малювати для нашого котика. Олівці у мене помаранчевий, синій та зелений. А ви можете взяти будь-які олівці, які вам подобаються. Починаємо малювати. Зелений клубочок у нас. Ось такий гарний. Синій клубочок у нас. Ось такий гарний у нас клубочок. І помаранчевий. Ось дивіться, які у нас гарні клубочки для нашого кошенятка ми зробили. Ось такі клубочки з Матвійком ми намалювали і будемо чекати від вас. До побачення!